Пам'ятаєте, був минулого тижня у мене розклад, і я от так собі ставлю питання, чому мені випадало. Там я буквально вже в кінці розкладу запитався у зустріч Зеленського Трампа, яка мала би бути двадцять восьмого числа, бо тоді ще ніби це було неточне число. А, я сп-, я тоді спитався, я витягнув буквально кілька карт, і одна з них була перемога. І я ж так сказав, Зеленський привезе перемогу. Я вчора так ще собі ставлю запит. Ну, а чого ж? Ну, що, що до мені за така інформація прийшла? Ну, вони ж так посварилися, вони ж так... І знаєте, яка мені прийшла відповідь? Ну, може, ви й не будете здивовані. А мені прийшла відповідь, що Зеленський реально звідти привіз перемогу. А знаєте, чому така відповідь прийшла? Тому що, якби не було цього, що відбулося, ну, цього якби скандалу, так? І вони би все-таки дотисли нашого президента Зеленського, і він би підписав те, що вони хотіли, то, грубо кажучи, він би підписав капітуляцію України. А так, розумієте, зараз я ще дещо поясню. А так він, е, ну, вийшов, пішов звідти і все. Хто там каже, його вигнали, його вигнали. А ви що бачили, що його вигнали? Він, я вважаю, він сам пішов звідти, бо тому що його не дотисли в тому, що вони там хотіли, так? І, власне, якби вони дотисли, це була б капітуляція України на цій зустрічі, а не перемога. Чомусь фраза прийшла така. Хто з нею згоден, не згоден, ну, скільки людей, стільки думок. Але я ділюся з тою фразою, яка мені прийшла. А, дякую вам за хороші слова. І, власне, я розрізняю, от що хотів вам пояснити. Є документ, угода про рідкоземельні метали, та-та-та-та-та. дев'яносто дев'ять відсотків там все було готове. Але я казав, є один відсоток, і це відсоток гарантій безпеки України. Це те, що мало проговорюватись за зачиненими дверями, але вони і не хотіли про це говорити. Так виходить. Бо Венс мав завдання спровокувати даний конфлікт. Я сказав, вчора сидить троє, в кожного з них от вони слухають, що хто говорить, кожного є якесь своє завдання. От ми зрозуміли тепер, яке завдання. А завдання у нього було такого провокатора, а вже Трамп, ну, знову ж таки, в це все включився в тому числі, і вийшла от така от на публіку розіграна історія. Щоб виставити вкотре, мабуть, та не мабуть, щоб виставити вкотре, що знову країна винна. Не так сказала, не так президент України одітий. А як це він ненавидить Путіна, то як з ним взагалі укладати угоду?
Тобто, розумієте, що хотіли, щоб підписали? Угода угоди про рідкоземельні метали, вони далі в ній зацікавлені. Коли я ставлю запит, чи вони в тому зацікавлені, так. І коли сьогодні там вже Зеленський є в Великобританії, і в нього ще мають бути зараз важливі зустрічі, а я ще сказав минулого тижня, що цього тижня не тільки Європа заговорить по-новому, але й світ. Була в мене така фраза? Була. <laughs> Але й світ заговорить по-новому, світ заговорить по-новому і далі буде говорити. Ви розумієте про це? Про що це мова? І, власне, коли Трамп побачить в тому числі, що можуть бути рідкоземельні метали і дістатись не Сполученим Штатам Америки, а він ж дуже цього хоче, що все так може перегратися, карти завжди показують, як правило, фінальний результат. І я вважаю, що ця карта, яка вчора була slowing down, це таке, мусить всі заспокоїтись, видихнути, уповільнити цей весь процес. Я, ну, мав щиру надію, що може вони таке якісь, ну, так кажуть, вже поза камерами це, ну, видихнуть і якось так ем, продовжать ці всі розмови в правильному руслі. Але ж, виявляється, ні. Бо були би зацікавлені, то би продовжили. Але ж, але ж, бачимо, як сталося. Зеленський покинув Білий дім. Правильно зробив, що дав інтерв'ю цьому News Fox. І, власне, поїхав далі шукати там підтримку, де є вона щира і беззаперечна. Бо якби Трамп сказав, що ми з Україною, ми за Україну, ми зробимо все для того, щоб Україна, допомогти Україні завершити війну, і ми надамо їм всі необхідні гарантії безпеки, все. А як багато хто пише мені, а Будапештський меморандум? Ага. Ось про що так треба ще говорити. А, тому, розумієте, Зеленський приїхав з перемогою. Деколи, я вам зізнаюсь по правді, деколи я можу сам, от те, що показують карти, напряму одразу, так якби чітко не зрозуміти. Я працюю з картами, ну, ще зі школи старо. Це вже, ну, з років п'ятнадцяти це точно, це вже двадцять років це точно. І навіть до сих пір я вчуся. І деколи карта показує дуже все чітко, а я думаю, ну, з перемогою. В нашому розумінні з перемогою, значить все домовляться, значить все буде класно. А виявляється, що не домовились, значить з перемогою. Ви розумієте, в чому глибинна суть підказок? Але це ще не фінал тої історії. І оце все я сьогодні в тому інформаційному потокові ходжу, і оце все, власне, Оце все, власне, така інформація йде. Отак я собі записав, що світ заговорив по-новому, Зеленський привіз перемогу, а не капітуляцію. Трамп зацікавлений в угоді. Вищий розум, вищий розум каже, так, угода має бути підписана. І допомога буде. Навіть якщо не від Америки. Ось ще одна карта, яка про це говорить. Але я думаю, що навіть від Америки продовжиться, тому що Трамп своїми діями, він зараз викликає... Ви, ви розумієте, що відбувається? Він оцими попередніми висказуваннями викликав великі бунти. Його це нічого не навчило? Получається, другий раз встати на ті самі граблі, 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 граблі. Ви зрозуміли. Третього разу вже може й не бути. Третього разу вже може й не бути. От, тому я і так стараюсь максимально чітко читати інформацію з карт, і я розумію, що мої прогнози збуваються, і цьому є доказів просто безліч, навіть деколи сам дивуюсь, наскільки точно вони збуваються. Я не кажу, що я все знаю ідеально сто відсотків, я не Господь Бог, але прогнози збуваються, і це факт. І постфактум, особливо коли карта говорить фінальний результат. І, власне, про те, що допомога буде. І є от карта сьогодні була в енергопрактиці. Допомога буде. Не від Америки, значить від інших країн. І буде новий союз, про це вже дуже багато мови. І це не зв'язане там з НАТО і так далі. Значить, країни Європи мусять об'єднатися, мусять зробити таку коаліцію, яка ще в результаті може бути сильніша і від Росії, і від, і від Росії, і від а, Америки, і так далі. Ще Китай себе має якось проявити. Але подивіться, як Росія тихенько сидить. Що ж вони там так... Е, що тут у них там? У них же ж пропаганда зразу мала там написати, що Зеленський з Трампом посварилися, все. Щось там не складається в них. Вони, певно, вже теж ручки потирали, бо думали, що от приїде Зеленський, все, що як там, можливо, їм треба, вже буде схвачено, прописано. А, не склалося, як гадалось. То ви розумієте, от в чому суть? Зеленський привіз перемогу, насправді, да? Цікава інформація. Тепер далі. Ой, снився мені сьогодні сон. Я хотів про це записати окреме відео, от, але вже ми так сьогодні з вами відверто говоримо в наших <laughs> прямих ефірах, то я про це розкажу. Може, потім ще окремо я завантажу просто цей уривочок, так, на YouTube. Отже, сниться мені сьогодні сон. Сьогодні я озвучу дату, це в ніч з якраз двадцять восьмого лютого на перше березня. Я поставив запит, знову ж таки, до своїх духовних наставників і попросив показати мені через сон Як завершиться ота вся ситуація, цей конфлікт, так званий, так, я вважаю, спеціально спланований, як взагалі, чим це все завершиться? Перша частина сна, вона була така трошки якби сумбурна, тому що показували Зеленського, показували Трампа, то вони отак розвернуті один до одного, як спинами, то вони знову якось так повернуті, то вони знову розвернуті. І саме цікаво, що їх показують так, якби, знаєте, на такому, як, ну, як, якомусь як, як постаменті, підвищення. При тому, що м, обличчя якісь такі, от, знаєте, як кажуть, ну то, що невдоволені, ну такі як надуті, от особливо Трамп такий, м, там, <laughs> надутий такий стоїть, такий, типу, як, ну, чомусь невдоволений, але такий в роздумах. І Зеленський, типу, такий в роздумах, але в роздумах я знаю, що робити далі, а Трамп такий, я теж знаю, що робити далі, але, ну, контакту якби немає. І далі сон про якісь такі ніби розмови, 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 багато-багато всяких розмов. І число, дата шосте нуль третє. Ну, я вчора записував ефір, я казав, що про питання цієї угоди і так далі, ну, мені реально, оскільки я робив прогнозів, мені показувало, що в кінцевому результаті угода мусить бути якась укладена. Я не заперечую, може я саме в тому прогнозі і е, помилився, але я не буду забігати наперед, бо це карта майбутнього, а майбутнє багатоваріантне. Тому я вважаю, що це ще сценарій, який може відбутися. Я не стверджую це стовідсотково, але я вважаю, що це сценарій, який ще може відбутися. І от показують багато-багато розмов. І число таке, запам'ятай, шосте березня, шосте нуль третє. І я так ніби запитав, що шостого нуль третього буде ця угода підписана. Немає прямої відповіді, але а, якось от навколо цього числа це щось те важливе, що може, ну я так зрозумів, посприяти налагодженню контакту, так якби або питання знов Зеленський-Трамп, або ж, ну, взагалі, якби оці всі наші, ну, україно-американські так відносини. Хоча цей конфлікт, по великому рахунку, я кажу, як є, це не відносини в тотальному форматі. Росія, о, господи, і знов Росія лізе. Ви бачите, вчора Путлер вічно ліз це слово. Тьфу ти, згинь нечисте. Наче Росія там замішана. То вже, ну скільки вже разів в мене, знаєте, оговорки, це не просто оговорки. Тобто цей скандал, який вчора відбувся, це не в глобальному форматі про стосунки США і Україна. Розумієте, про що мова, так? Тому що, ще раз кажу, Трамп не такий всесильний, як він думає. І ті Венси, Бенси, хто там ще там дуже проти України, бо, знаєте, інтернет все пам'ятає, і є виступи того Венса, де він розказував, що йому там, ну, щось за кордони України, що він там Потяка всяке, всяке дурне і так далі, що там, що йому байдуже там за кордони України. Ну, одним словом, зрозуміло, що він Україну не підтримує. Ну, це зрозуміло, інтернет це все пам'ятає. А, так ось, в глобальному форматі я вважаю, що Трамп сам по собі там нічого не вирішує. І навіть буде чи не буде допомога Україні, Трамп нічого не вирішує в глобальному форматі. Так, він вже дав там якісь запити, так це. І знову мені постійно це гра на камеру, гра на публіку. Ви розумієте? Оце розкачати це все. А я, я казав вчора, відправляємо всім побільше енергії світла. Якщо вони проти України і не можуть допомогти справедливо завершити війну в Україні, значить їх мають звідти забрати і мають бути ті, хто може Україні щиро допомогти. Так що ми зараз ще подивимося, які можуть бути далі бунти, протести, сенатори, конгресмени, люди і так далі. І світ, який заговорить по-новому, бо так не може бути. Так не може бути. Це що, ще одне диктаторство? Це вже забороняють на їхніх там американських каналах говорити щось проти Трампа. Це вже, не дай Бог, щось там сказати проти. Це ще, це що за історія? Це, ну, давайте, ну, то... Це так, як, знаєте, вже схоже, як в Росії. Там теж проти нічого не можна казати. Ні проти влади, ні проти кого, так? Давайте вже взагалі, хай люди мовчать. Якщо люди там за демократію, ну, то вони прекрасно почнуть е- правильні рухи, правильні напрямки, коли король сам руйнує своє ем, крісло королівське, так, свій трон. Це я про Трампа, він же ж себе в цих ем, коронах там показував. І ті венси-бенси, хто там біля нього, ведуть його так само до того краху. Дуже цікаво. Дуже цікаво все відбувається. І далі, про що сон? Мені показують і кажуть, а що ж ти не бачиш? Вчорашній вигляд Трампа зараз. А, <laughs> це треба... Зараз, зараз, я мушу знайти ту картинку. Так, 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 так. А, вчорашній вигляд Трампа. Мені так в сні кажуть. Ти що, не бачиш? Синій піджак, біла сорочка, червоний цей гальштук, галстук. Ти що, не бачиш, що це кольори прапору Росії? Ну, це в сні мені так, така фраза. Я такий, точно. Я не знаю, як, ну, чому той Трамп вчора був одітий саме так? Ну, це ж кольори прапору Росії. Червоний, білий, синій. Ну, правильно, правильно, вроді би. Та не вроді би, точно. І я такий кажу, ну і що ж далі?
Ну, <laughs> кольори прапору Росії. Кажу, що ж далі в сні? І тут мені його показують. Знову ж таки, той костюм, синій е, піджак, біла сорочка, і колір галстука змінюється, стає теж синім. І я думаю, це що? Перевзується, переобується, так, перевзується, поміняється, заспокоїться. Бо я ще так це проаналізував з позиції червоне – це колір вогню, а синє, ну як стихія, води, так, холоду. Тобто з вогню перейде в холод, трохи остигне, так? Що там, що це таке? І далі мені так його показують, що незавершений цей конфлікт. Це такі, знаєте, зіграли якийсь оцей акт, спектакль, господи, прости. Все маски викриваються. З кого вони хочуть зробити дурні. Навіть чат джі пі ті і то написав там серію, ем, що це було з провокацій, які технічні ці були застосовані психологічні. Я вчора про це говорив в ефірі. Що це спеціальні маніпуляції, що це спеціальні провокації, що це спеціально, знову ж таки, звинуватити, щоб викликати відчуття провини, а потім давайте робіть те, що ми хочемо. Ви розумієте, про що мова? І той е, з червоний, з червоного кольору стає той галстук синім. Я думаю, може, ну хоч, ну хоч трошки щось дійде в ту його голову. І під страхом втратити своє королівство правління, ну якась зміна відбудеться, по крайній мірі, по відношенню, не знаю, до України. Може, так це наївно зараз про це говорити чи вірити? Але от в сні ніби так, що от ще, ще ніби як шанс змінитись йому дадуть. Я розумію, що е, там і в Росії є компромати і так далі, і оце багато інформації, що він там і, і до ка ге бе колись мав відношення, всяке різне. Знаєте, е, я цього і не заперечую. Ну, у нас немає, може, таких прям конкретних стовідсоткових доказів. Але, е, але, знаєте, в наш час щось заперечувати, ну, диму без вогню нема. А я знаю, що галстук – це краватка. Ну, в нас так кажуть. У нас так кажуть. У нас взагалі кажуть гальштук. <laughs> Це, мабуть, якесь іноземне слівце. Краватка. Е, ось. Тому такий ось в мене сон. Взагалі-то е, галстук теж говорять. А, це від німецького. Ну, я ж думаю, га- га- гальштук, гальштук нас кажуть. Ну, це більше як нашийна хустка. Бачите, краватка, м- рідше галстук, смужка тканини зав'язана навколо шиї. Використовується як прикраса, аксесуар одягу, зокрема, обов'язковий атрибут ділового костюму. Ну, в нас кажуть гальштук.
Такий от сон. Може, у вас якісь ідеї будуть з приводу цього сна? Обов'язково напишіть в коментарях, мені цікаво послухати. Але я зрозумів, що все-таки історія не завершена. Щось таке, що буде змінюватись. Оце ключове що число шосте нуль третє. І взагалі важливий період в цих всіх моментах, я тепер зрозумів, оцей, що я говорив і озвучив його, з восьмого нуль третього до тринадцятого нуль третього. Вже на підході ці всі дати. Так, ви писали, що там буде якийсь саміт шостого нуль третього. Так, ви писали. Е, який саміт в Європі? Зараз десь ви писали мені цю інформацію. А ну ще раз її, будь ласка, продублюйте, поки прямий ефір, і ви зараз напишете. Угу. Потім обмовились десятого. Можливо, сон про це, про що саме? А, так, так що, так, шостого числа то щось має. Ну, я казав про цю дату тисяча сто одинадцятий день війни, так, це десятого нуль третього буде. А, саміт джі сім. Так, шостого, шостого нуль третього. Чого я кажу шостого десятого? шостого березня. шостого березня. Саміт. На саміті шостого березня лідери країн Є С мають вибрати переговорника, угу. який представлятиме Євросоюз. От, е- питання щодо умов миру та гарантій безпеки, які європейські країни зможуть запропонувати на переговорах. Ясно. Європейський саміт. Е, ну от багато важливих подій на підході, дуже багато. Тому будемо дивитись, спостерігати, аналізувати події, робити прогнози. Бо скільки разів переконався, таки карта говорить дуже часто про фінальний результат. І коли теж йде такий, прямо ставлю запит, а мені говорять, що та підпишуть вони той договір. <laughs> Ну прям так, та підпишуть вони той договір. Ну, значить, ем, про це мова ще буде. А що було за закритими дверями? А так, таки було. Хто мені там пише? Так же не було зустрічі за закритими дверями. Та як це не було? Вигнали цих всіх операторів, тих і, і як це, журналістів, і потім ще була зустріч, з якої Зеленський просто пішов. То про що мова? Як це не було? От і все.
От і все. Так що такі от думки, з якими я хотів сьогодні з вами поділитися. А ви пишіть свої відчуття і думки в коментарях. Ось. Бо я розумію, що все, що робиться, то правильно і до кращого. Так. Протести на Манхеттені під Теслою. А, то вже протести почались, так? Переговорне, можливо, переговорного на саміті буде британський монарх Чарльз третій. Ну, взагалі-то, Британія теж, я так десь чув по інформації, має досить значний вплив на Трампа. А сьогодні, коли Зеленський приїхав, то там йому аж аплодували. Ось, якось так. Так що хай дивляться, спостерігають Трамп і трампісти. А, нащо робити ці провокації навмисні? Ну це ж навмисно зроблено, розумієте? Ну це ж навмисно зроблено. Так я не заперечую, можливо, там Зеленському треба було трошки по-іншому, ну, в плані емоційності повестись. Але я вважаю, що суті діла це б не змінило, бо далі би провокували. Ну далі би провокували, розумієте? Де можливо стриматись, там можливо. Просто, ну ж не вигнали його зразу, правильно? І не припинили зразу розмову. Не припинили, а продовжили за закритими дверями. І судячи з того, як мені прийшла інформація, мені зрозуміло, про що вони продовжили цю розмову і про які договори треба було підписати. Ось і все. Так що в даній ситуації добре, що сталося все так, так як сталося. Я вважаю так. А хто як вважає, то можете написати свою думку в коментарях. Я не кажу, що всі мають бути зі мною ідеально згодні, але час покаже. І про мої думки, і про мої прогнози, і про мої, е, і про мої якісь передчуття, передбачення. Час все розставить по своїх місцях.